Говорить Ужгород. В ефірі інформаційна програма «Тема дня». У студії ведуча Уляна Демчук, за звукорежисерським пультом Петро Біриш. Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Гість студії – перший заступник начальника Головного територіального управління юстиції в Закарпатській області Іван Алмаші.
Сьогодні ми хотіли б довести до вашого відома інформацію про те, які найбільш нагальні завдання стоять перед органами юстиції у першій половині 2016 року. В першу чергу я б хотів підтвердити про наявність тих всіх пілотних проєктів, які в нас є. Це по реєстрації народження у пологовому будинку в місті Ужгород. Це пілотні проекти щодо апостилізації документів. На сьогоднішній день за 51 гривню у кожному відділі ДРАЦ будь-який громадянин нашої області може за один день оформити собі документи, які видаються органами юстиції для того, щоб вони були легалізовані і використані за межами нашої держави. Третій проєкт, в якому участвує наша область, це проєкт щодо органів ДРАЦ, Державної реєстрації актів цивільного стану, щодо попереднього домовленості про подачу документів щодо свідоцтва про народження, чи укладення шлюбу, чи отримання якогось документа. Тобто в електронному режимі можна сперва домовитися про зустріч, зібрати перелік документів необхідний, надіслати його до відповідного органу ДРАЦ і вже після того визначити день і час, коли можна прийти і оформити відповідні документи. Поряд із цим у нас стоять два найбільш наполегливі такі завдання міністра юстиції, яке покладено перед нами. Перше – це передачення повноважень щодо державної реєстрації бізнесу та рухомого нерухомого майна органам місцевої влади та органам місцевого самоврядування. Хочу ще раз повторитися, що до 31 квітня ці функції поки що виконуємо ще ми. Поряд із цим, за цей період з січня по кінець квітня місяця ми готуємо передачу цих повноважень органам місцевої влади і органам місцевого самоврядування. У чому тут є позитив? Позитив є в тому, що всі кошти, отримані органами місцевої влади, органами місцевої адміністрації за проведену відповідну державну реєстрацію, будуть залишатися в них. Тобто це є спосіб накопичення місцевими територіальними громадами коштів для їх використання. І це можуть так ж само проводити реформу, проводити відповідну реєстрацію можуть і сільські селищні ради. І якщо подивитися на наші дороги, подивитися на школи, які необхідно ремонтувати там і проводити ці всі дії, то це один із способів заробітку, який можна проводити на місцях, і відкриття відповідних робочих місць. Так же саме можна, любі структури можуть утворити собі, акредитувати ці повноваження, і якщо пройдуть вони відповідну сертифікацію посад, пройдуть відповідне навчання у центрі інформаційній мережі системи Мін'юсту, то їм видадуться відповідні електронні ключі. Слідуючим заходом, який стоїть перед нами, це є реформа органів територіальних районних міськрайонних управлінь юстиції. Тобто, відповідно до цієї реформи, у нас в Україні повинні бути ліквідовані всі районні міськрайонні управління юстиції до 1 липня 2016 року. І на їхній базі повинні бути створені бюро надання безоплатної первинної допомоги. Хочу розказати про самі центри надання безоплатної правової допомоги. Як, можливо, знають уже наші слухачі, то з 1 січня 2013 року безоплатна правова допомога розпочалася у нас в державі по кримінальних справах. І якщо брати, то з 2013 по 2015 рік, якщо у всій державі було, допустимо, винесено порядка 700-800 виправдальних вироків, то з них 378 або 50% це ті виправдовувальні вироки, які захищали осіб із цих центрів надання безоплатної правової допомоги. Хто мав право скористатися цими безоплатною правовою допомогою? В першу чергу це пенсіонери, інваліди, люди, які мають найменший прожитковий мінімум, учасники АТО та ветерани війни. Сюди ж відносяться сім'ї загиблих воїнів, діти-сироти, їх опікуни. Також мають право громадяни, які мають особливі заслуги перед нашою державою. І жертви нацистських переслідувань, особи, які реабілітовані або внутрішньо переміщені особи. А також ці особи внутрішньо переміщені, вони теж мають право скористатися цими центрами безоплатної правової допомоги у частині звернення до Європейського суду з прав людини щодо позову проти агресора держави Росії, які на сході нашої держави і в Криму захопили ці наші території. За півроку, як ви теж знаєте, шановні громадяни нашої області, з 1 липня 2015 року у нас були створені, а також центри безоплатної правової допомоги по цивільним та адміністративним справам. Всього в Україні їх було близько 100, а в нашій області вони утворилися в трьох центрах.
Якщо Центр безоплатної правової допомоги по кримінальним справам знаходився тільки в Ужгороді з 2013 року, то з 1 липня у нас три центри. Перший – це в Ужгороді, другий у Мукачеві, третій у місті Хуст, то такі кущові. І по наслідках ліквідації районних міськрайонних управлінь юстиції, повноваження, які в деякій мірі мали наші територіальні органи юстиції, то ці повноваження будуть розподілені між відповідними структурами. Так, в принципі, залишиться за головними територіальними управліннями юстиції це реєстрація друкованих засобів масової інформації та легалізація громадських формувань, а також головні територіальні управління юстиції залишиться за нами, це координація відділів ДРАЦ, це бувші ЗАГСи, і Державної виконавчої служби. Органам місцевого самоврядування, нотаріусам, акредитованим суб'єктам, як я вже казав, будуть передані повноваження щодо нерухомого майна та реєстрації бізнесу, а самі юстиції, яка раніше працювала в системі районні, міськрайонні управління юстиції, які працювали в нашій системі, вони будуть, на їхній базі будуть створена система безоплатної правової допомоги, ті в частині, що вони зможуть надавати громадянам і, відповідно, які проживають на території нашої області, будуть надавати відповідну правову допомогу, а також будуть давати їм можливість мати доступ до єдиних державних реєстрів, якими володіє Міністерство юстиції. Так, планується, що в кожному такому бюро у районі буде працювати щонайменше це по 2-3 особи, і поряд із цим буде забезпечено і наявність 3 робочих місць щодо користування комп'ютерною технікою для доступу до електронних сервісів Мін'юсту. На одному з них буде проводитися відповідна генерація ключів для того, щоб ці особи могли користуватися. Будуть проводитися відповідні навчання. Мета створення таких центрів – це надання їм більшої повноти щодо правового забезпечення, щоб цією правовою роботою були охоплені майже всі сфери суспільного життя. Тобто сюди можуть звернутися як підприємці, особи, які мають якісь проблеми чи з законом, чи їм треба якісь прості консультації. Центр бюро правової допомоги також будуть надавати первинну допомогу всім особам, а також будуть мати право, відповідно до нормативних документів, будуть мати право надавати первинну і вторинну допомогу для осіб, які мають найменший доход, так як я вже говорив, пенсіонерів або інвалідів. І це трошки зніме навантаження на центри надання безоплатної правової допомоги і розширить правовиховну, правозастосувальну функцію в нашій державі.